Зараз вперше оглядаю житловий комплекс Wellspring після того, як ввели в експлуатацію першу чергу. Закрита територія від автомобілів, можемо бачити. Зони для відпочинку. Ось там є такі навіть лежачки. Дитячий майданчик, зрозуміло. Ось такі гойдалки прикольні. І, до речі, що саме класне, ще тут є підземний паркінг. Якраз ось тут знизу він знаходиться. Дуже крутий комплекс. Напевне, буде топовим ЖК у Вишневому, в самому центрі. І, до речі, будівництво продовжується. Ось тут кран працює, і інші черги будуть ось так от знаходитись тут. Буду пропонувати тут двокімнатну квартиру від забудовника, точніше, в стані від будівельників, де можна зробити свій ремонт на невисокому поверху. І, до речі, тут автономне опалення від двохконтурного газового котла і газ в квартирі. Дуже класна буде пропозиція, впевнений.